Дитя цікаво шепче і розпитує вона, хто ти човне, що шукаєш, Відки, і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пиробу, чого ще жидеш, біг мій вічний то вже не знать, пиляно в буря реве Скали грозять, надять, просять к собі береги. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити завтра гнити нині страха завтра завтрапі. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм дам трем. На кінці мене цілого знов до себе відбере.